Якщо ви досі не можете назбирати хоча б тисячу євро, то справа не в тому, що грошей замало або ви заробляєте небагато. Справа у тому, що коли ви живете у постійному відчутті, що зараз не час, здається, що почати можна будь-коли, з понеділка, з нової зарплати, з нової посади, то ця зручна точка старту, вона ніколи не настає. Вона лише віддаляється, і ви самі цього не помічаєте. Щоденні витрати здаються дрібницями. п'ять євро на каву, десять євро на смаколики, двадцять євро або навіть п'ятдесят євро на якусь спонтанну покупку. Усе це повільно, але впевнено з'їдає ваші кошти. З'являється така собі фінансова чорна діра. Вона з'їдає вашу фінансову подушку ще до того, як вона з'явиться у вас. І ви переконуєте себе, що так роблять усі, тому це начебто нормально. Однак найбільша пастка у тому, що ви очікуєте швидких результатів. Накопичення в п'ять, в десять, двадцять або навіть п'ятдесят євро здаються вам смішними, і ви думаєте, що це все не має сенсу. Однак велике накопичення ніколи не починається з великих сум. Вони починаються з дисципліни, з правильних фінансових звичок, коли ви регулярно відкладаєте певну суму грошей на вашу фінансову мету. А якщо фінансової чіткої мети у вас немає, то і накопичення не з'являться, тому що ви демотивовані, ви не обрали конкретної суми, конкретного дедлайну, і тому ви не дотримуєтесь цього. Ваше накопичення існує в якомусь абстрактному понятті. Ви не знаєте, як виміряти ваш результат. Абстракції нас точно не мотивують. Тому зробіть це прямо зараз. Визначте певну суму грошей, яку ви хочете накопичити до певної дати. І відкладіть свої перші, нехай один, два, п'ять євро. І це не про гроші, це про рух. У вас з'явиться орієнтир, напрямок, і ви здивуєтесь від того, як швидко ця тисяча перестане бути недосяжною для вас. Адже там, де є один євро, там є і п'ять євро, де п'ять, там і десять, де десять, там і двадцять. Не чекайте ідеального моменту, створіть його зараз. Перші п'ять-десять євро можуть стати найважливішим рішенням цього року. Почніть сьогодні. Підписуйтесь, якщо хочете розібратись з грошима так, щоб вони працювали на вас.